Красунечка, ти вже хочеш їсти? На. Давай, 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 давай. Давай. Ух ти, красуня. Давай. На дворі тепло, гуляй. Я тебе вичешу сьогодні. Давай, кушай. Ну, все, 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 вже сказала дякую. <laughs> Це так говориш дякую? Моя хороша. Все, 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 давай їж. Їж. Погодувала Фенді, і зараз ніхто цієї ложечки не бачить, хто не приходить і... А де ваша ложечка? Ну, вона ж коричнева. То я ось о, причепила ось сюди крючечок. Може, так будуть бачити. Та, навряд чи, ну хоч, може, хто запам'ятає, що вона тут висить. Набрала у вазочку водичку. Там під відео я вже розповідала Наталії, коли розповідала, що під відео, яке ми знову поїхали на кладовище, і в коментарях Аня написала, що їй теж порекомендували, вона цього не знала. І зараз мені так написала, порекомендувала. Раніше ми в квіти, ну, в основному в троянди, ложили грудочку цукру, щоб вони довго стояли. Зараз вона каже, що треба додати капельку доместоса і стоять довго. Це вона рекомендувала, коли на кладовище поставиш, щоб довгенько стояли. Ну, і я і дома теж можна. І я оце рекомендації виконую, добавила трішки доместосу. Зараз піду, зріжу троянди, поставлю і побачимо, скільки воно буде стояти. Я потім розповім. Зараз не знаю, які троянди. В нас плюс двадцять чотири. На дворі дуже тепло, бачите, я роздягнута і такий ніжний-ніжний вітерець повіває. Тому можна побути на дворі. Що я буду робити сама, ще не знаю. Я сьогодні планую собі е- нігтики почистити і пофарбувати. Оце так посижу. І більше такого нічого. Ну, я фарбую майже безколірним. О, знову сирена. Ну, як завжди. І я відношу доместос, піду зріжу і поставлю. Так, ну, якісь троянди треба зрізати, щоб іще й постояли подовше. Ой, що цей камінець тут робить? Так, тут що в мене? Все в порядку. Зараз можна оцю, згадала, як вона називається, теракот. Зараз можна її зрізати.
Ось тут чотири. Так, треба ж гілочку, щоб... Так, так, так. Ну, так. І зараз іще якусь зріжу. Яку, яку? Подивимось зараз, яку. Одну можна. Ну, щоб довгенько ж стояли. Ой, тут знову цей портулак не дає життя. Так, ну що, це довго не будуть стоять, вони вже давненько квітують. А оця ось, яку я збираюся ще й пересадити, мабуть, можна зрізати. Так. Ой, щось вона така слабенька, ну, може, вона якраз і підлічиться. О, ну, може, ще й і хватить. Це ж експеримент. Так, а тут вийти. Я ж тут поналивала вчора. Ну, так підемо. Та я не буду, мабуть, ці зрізати. Хай вони так стоять. Листочки приберу, бо це, ой, цей портулак. Це колиться, водичку потім міняти, будуть колоться. Треба десь сюди позрізати. Так. Ох і колючі. Гарні ці троянди, але дуже колючі. Так. А ви зрізаєте? Оце хто в приватному будинку живе і з трояндами мають справу. І хочеться, коли в вазу поставить, вони ж так коляться. Так. О. Ну, щоб було як потім водичку поміняти. Ще і добре коляться. Так. О. Ну і тут зараз і листочки повикидати. Ну, там суховата якась гілочка була. Тут така волога.
<laughs> Це, мабуть, єдина троянда, яку я знаю назву. Ось, бачите. І зараз віднесу, поставлю в кухні і побачимо, ну, це відео пізніше вийде. Ну, це я ставлю їх шостого жовтня. Ну, побачимо, скільки вони будуть стояти. Самі цікаво, такий експеримент. Так, ну і добре, це прибираємо, а то я завжди забуваю, що треба прибирати. Так, і відпочиваю. Не знаю, чи видно, у нас тут гуси гуляють. Це в тому високому домі. Дивіться, зараз ближче. Гуляють. Ух ти! От вони, крикуни, не дають Валі отам спать. Хто ж їх випустив? Чи самі вийшли? А, індикон. <laughs> Цікаво. І куди ж ви йдете? О, чудо! Це у нас у місті. Ну, у нас приватні будинки, то тут і, і коров держать, і коз. Домиваю тротуарку. Страшна, страшна. Це вже остатки ось звідси. Ну, оце після тих пильових бурь я просто на неї вже не могла дивитися. От дивіться, іде зараз вже більш-менш, а то чорна прям. Ето ужас. Оце скільки ми дихали оцією гадостю. Сподіваюсь, що вже закінчилась ця буря. Айка, ну не лай. Ось, дивіться, може буде тепер чистенька. Ну, вже і водичка така більш-менш. Ну, до чиста я її, <laughs> звичайно, не домию, щоб як раніше, коли дощі йдуть і поливаєш. Але щось буде чистенька. Отак. І дихати легше буде. Ну, і з порошком я не мию, як родичка однієї моєї знайомої. Оцю тротуарку миє з порошком. Ну, я не мию з порошком. Я хоч би так. Я економна. Ось дивіться ще, скільки тут. О, бачите, яка грязь.
А ми цим дихали, відкривали вікна. Ось, дивіться, ще багато, ось, бачите? Раніше вона у нас аж біла була. Ну, все літо майже, скільки там дощиків, я не считала, не рахувала, скільки дощиків у нас було. І були, правда, такі гарні, ну, не дуже багато. Ой, аж дихать легше стало, і там теж помила. Все. І сьогодні в нас плюс двадцять сім, то е, оце я налила, то гаряча плитка, аж парувала. Ось іще грязь, бачите? Ну, знайшла собі роботу. Чого лежать чи сидіть. Отак. Ух. Зрізала барбарис, з п'яточкою не вийшло. А ось так. І не повторюйте. Ні, може хтось уже і робив таке. Ну, я вперше і ніде не знайшла, як люди роблять, тому сама. Ось, я зараз розсиплю приблизно одинаково в дві баночки кореневін. Отак. Все. Значить, так як у мене тут п'яточки не було, листочки обірву і трішки не взяла. Трішки поцарапаю отак. Ой, що за шум? І сюди. Хай розчиняється кореневін. Треба було зразу кореневін насипати, а потім воду. А я навпаки. Так, ось. І ой, тут оце маленькі. Так. І не поцарапала там. Ну, ладно. От. І поставлю в віранді, поки пустять корінці. Але я хочу, <laughs> це в мене той, що вічно зелений барбарис.
А у мене є і так листопадний. В прошлому році мені подарував сусід, там вони будуються, я вже говорила. Ну, я й оце, а може й пустять. То я хочу його зрізати і теж отак. Навіть оці маленькі, ну що з них станеться? А може й пустять корінці. Я ж такий ще той експериментатор. Чогось у мене в цьому році вони не викидали квіточки. Оці барбариси, в мене два кущики. Ну, не знаю чому. Чи може я прозівала, так ні. Так, сюди, де отак. Фух. Ой. І візьму я й там. Там у мене їх два, я вже сказала, мабуть, два види. Я зараз чотири штучки візьму і теж сюди. Ну, звичайно, жалко, що немає п'яточки, але я на косу зрізала. Ну і будемо спостерігати, що в мене з цього вийде. Так, а це піде на добриво, а це в смітник. Це ж я помила стіл. От уже. Ну і тут у мене їх два види. Отак хай буде кущики. Я тут ще й прищіпувала якісь. Ну, знову ж таки, п'яточки немає, на жаль. А може, оце зможу? Ну, так, з п'яточкою. Один, ну, а другий, може, так. Ага, теж можна. Та дуже, дуже п'яточка обламалась. Ну, значить, прийдеться зрізати. На жаль, експеримент не вдався. Ось так вийшло. Ну, зараз тоді там менше візьму. Він і хворів. Оцей. Так, щось я тут придавлювала, а щось візьму. Він маленький, маленький. Один візьму. Отак. Все. Так мені, мабуть, прийдеться те сумістить, бо це величенькі. Ну і не знаю, вони листопадні, дадуть вони мені результат чи ні. Щось тут камінці позгортались до кучки. Ну, зараз поставлю.
Айк, як завжди. Лає й лає на всіх підряд. Ну, і зараз я таки ці переставлю сюди. Ну, неправильно зробила, це я зараз так думаю. Просто раніше я отак вмокала і садила просто. Ну, а зараз ось так. Ну, ладно. А тут обірву, і оце надо. Подивимося, що воно мені дасть. Оце листопадний. Там у мене є їх назва. Я зберегла. Ну, а так я не пам'ятаю. Так. А це ж неправильно обірвала. Ну, хай буде оце. Може, нічого і не вдасться, і пожалкую, що оце так, так багато зірвала. Як же ж його ось тут є? Чи може хай? Хай буде. Ось. Так, і тепер оцей маленький, вони колючі. Люсіно, це що е, вічно-зелений, не колючий, а цей колючий. А то ж я їй казала, вона каже, колючий, кажу, ага, ні, не хочу. Ну і оце хай буде. Може, щось та й прийметься. Це взагалі цього року ось наросло. Потім побачимо, що з цього вийде. Ну, якісь, може, приймуться, якісь ні. Насажу. Аби чим займатися. Так, листочки, ідіть на добриво. О, ну і понесла я додому.